Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні 16-й день челенджу. Я сьогодні встав о 13 годині, тому сон вже мінус. Також не звертайте увагу на мій голос, я трошечки прихворів, але все одно знаходжу мотивацію записувати вам челендж і його монтувати, виставляти, все це для вас. Підписуйтесь, якщо ви новенький глядач, і зараз ми проведемо тренування. Тренування з кашлем і сопля. Сьогодні зробимо пару віджимань, присід. Трошки розімнемося, розігріємо наші м'язи і будемо відчувати себе просто прекрасно. Сьогоднішнє тренування було коротким, але важливим. Я почав із розминки, потім зробив 15 віджимань. Далі перейшов до 15 присідань, які допомогли розігнати кров і потренувати ноги. Хоча тренування зайняло небагато часу, головне — це дисципліна і регулярність. Пам'ятайте, навіть мінімальні зусилля щодня формують велику силу в довгостроковій перспективі. Треба дивитися на дисципліну як на круту можливість зміцнити дух та покращитись. Життя сповнене моментів, які змінюють нас назавжди. Один із таких моментів трапився зі мною, коли я зрозумів, наскільки важливо відкривати нове, долати власні бар'єри і показувати це іншим. Це сталося, коли я опинився майже на вершині Тейде, на висоті понад 3000 метрів. Саме цей момент змусив мене зупинитися і подумати, чому б не поділитися своїми переживаннями, натхненням і досвідом з іншими, чому б не передати цю енергію далі. Знімати контент стало не просто розвагою, а способом залишити слід, мотивувати інших жити насичено і наповнено. Ця вершина стала символом не лише фізичного підйому, а й духовного поштовху.
Ми проведемо знімається камера.
Бо справжні вершини – це ті, які ми долаємо в собі.
1, знімається, 10. Камера знімається.
І я вірю, що такі моменти здатні змінювати життя.
Я зараз спілкуюсь. Ми в хмарі.
Можливо, і ваше також.